Я сьогодні їла тюфтелі із кашею булгур. Мені було дуже смачно, а найбільше сподобалися котлетки. Вони такі м'які, такі класні, ну, солоденькі. Ну, мені дуже подобається взагалі. Мені подобається моя нова їдальня. Тут так красиво, тут смачно готують, а найголовніше, тут найкращі кухарі. Вони смачно готують, вони ласкаві, приємні і люблять дітей.
Мені було дуже смачно. Сьогодні нам давали картоплю по-селянськи та шашлик курячий. З солодкого сирну запіканку, политу варенням.
А що тобі найбільше сподобалося?
Мабуть, запіканка.
Ще в восьми школах ми плануємо завершити так само реконструкцію харчоблоків для того, щоб там були схожі умови для прийому їжі. На цей харчоблок близько 15 мільйонів гривень було виділено загалом, однак вдалося зекономити 1,5 мільйона гривень. Це якраз ті кошти, які закладала територіальна громада, і 11 мільйонів було з субвенції з державного бюджету.